Відповіді на коментарі. Говоримо про життя і схуднення. Так як я худну з першого травня цього року з ваги сто тридцять три чотириста. І на сьогодні, на п'ятнадцяте серпня, ось моя вага. Це я худну три з половиною місяці. Без голоду, без спорту, без дієт, без підрахунків калорій. Просто їм і худну. І їсти можна в будь-який час. Я їла вночі і худла. Чого їла? Я продовжую. Я навіть сьогодні вночі встала, дістала дві причини, ті, що фарширувала фаршем курячим. Сіла, з'їла і лягла спати. Все. І заснула потім міцно-міцно. Так. Це саме найлегше схуднення взагалі, яке було в моєму житті. Просто от. Саме найлегше, саме найпростіше. Завжди ситий, лягаєш спати ситий, вночі думок про їжу немає, їжа не сниться. Що ще треба для того, щоб худнути? Просто їсти і худнути. Так. Лариса, дуже чудовий результат. Ви просто молодець. Щиро вам дякую. Ельвіра, краще висівки у вигляду торту. Це там, де я в попередньому відео їла просто сухі висівки з кавою. Я буває з молоком, буває просто з водою. Якщо там кефірчик якийсь у мене був, чи ряженка, могла так само взяти, раз запила швиденько і все. Тому що вуглеводи потрібні обов'язково. Да, харчування може здаватися, воно білкове, просто білкове. Нас-, насправді ні, тому що є і жири, і вуглеводи, це обов'язкове. Не можна так їсти просто м'ясо і овочі, м'ясо і овочі. Ні, вуглеводи повинні бути. Тому що людина не буде все життя їсти одне м'ясо і з огірком, да? Все рівно ран-, рано чи пізно, чи десь там в гостях, чи ще десь там. З'їсть обов'язково якийсь бутербродик, піцу, там, шаурму, я не знаю. І людина, яка там не їла, да, три місяці, півроку, рік вуглеводів, з'їла там ту шаурму чи ще щось, все, це ж плюс такий буде. Не можна так. Треба, щоб все було в організмі, і це обов'язково. Бо я бачила в інтернеті, є худнуть, то там реально немає ніяких ні висівок, ніде нічого. Тільки м'ясо, риба, е, сир кисломолочний дуже рідко, і овочі, і все. Отак людина худне. І каже, що все класно. Ну, це ж кому як. Я вважаю, що потрібно, щоб все було. Так. Марія, Яночко, доброго дня. Доброго вам дня. Я готова переслати вам мільйон сердечок. Ви така мила і чарівна. І багато-багато сердечок. Щиро, щиро вам дякую за підтримку. Ольга, всім вітання. Я не худну, але, е, тушена капуста з курячим фаршем, цибулька плюс морква плюс солодкий перчик. Теж дуже смачно. Смачно і корисно. Для того, щоб нормально їсти, не обов'язково ж бути, да? Прийти до, як, як сказати українською? Прийти до того, щоб, е, правильно, нормально, корисно їсти, не обов'язково дочекатися, поки вага буде, як у мене, сто з чимось кілограмів. Не обов'язково. Можна бути і худим, класно їсти, класно себе почувати, і життя буде ще кращим. Звичайна вода. <clears throat> Так, щиро вам дякую. Анна, Яночка, який у вас зріст? На відео так гарно лице схудло. Зріст у мене метр шістдесят три тире метр шістдесят два. Було метр шістдесят три. Це в дві тисячі п'ятнадцятому році, чи початок шістнадцятого, так. А це ось я сама себе, да? Стала до дверей, до откоса, взяла ручку, провела, поміряла метр шістдесят два.
Так, е, Яночка, Мега, Яночка, я купила такі ж висівки, як у вас, дуже хороші, чисті. Дуже чисті, бо якби я там щось колись хоч раз побачила, такі ж висівки я вже не один раз купувала. Перші мої висівки були, це в мене п'ятсот грамові, а перші були двісті п'ятдесят грам я брала. Бо я не знала, їх їстиму чи не їстиму. То ні разу ніде нічого не попалося. Мені подобається. Так, ще бачу, Мега Яночка, щиро дякую за корисний смачний рецепт. Іду готувати. Це там, де вафлі з кисломолочного сиру, з какао. Я завтра також їх буду готувати, мені сподобалося. Бо я їх перед цим робила, тільки я робила без какао. Також було смачно. А з какао мені ще більше сподобалося. Ще бачу, Мега Яночка, доброго дня. Доброго дня. Бажаю вам всього найкращого. Ви неймовірна. Щиро, щиро вам дякую. Я також вам бажаю всього самого-самого найкращого. Валя, э, главное удержать сброс- сброшенный вес. Похудеть можно, а потом главное не набрать. Все вірно. Ну, я скажу, що і схуднути, якщо взяти, не рахувати ось мій, да, досвід, що з першого травня, а взяти до цього, що і калорії були, і на гречки з кефіром була, багато на чому була, то я б не сказала, що худнути було легко. Мені було важко, просто важко, дуже важко. То, ну, звичайно, якщо я повернуся до того, що я їла раніше, звичайно, так люба людина, якщо так зробить, звичайно, вона знову почне набирати. Так воно і є. Так. Чому я й говорю, що треба змінювати своє харчування, змінювати свої рецепти. Можна готувати, можна. Без засмажок, без тонни олії, і воно таке саме смачне. Все. Просто їсти нормальну їжу, і буде все добре. Так, Жанна, гарних схуднень на шляху до стрункості, миру та добра. Щиро, щиро дякую. Простор світла, багато сердечок, щиро вам дякую. Так, е, Ксенія, я і коли дев'яносто дев'ять буде, то картоплі і лаваша не треба, бо повернеться все, по собі знаю. Треба пробувати, треба пробувати. Так, щиро дякую. Галіна, Яночка, було б дуже добре, якби ви показували, як ви готуєте страви чи десерти. А що я показую? Я показую, з чого воно. А як його перемішати чи блендером перебити? Та ну, я думаю, це всі знають. Так, щиро дякую. Маріна, Яна, мені дуже подобається, коли ви просто про, коли ви про себе розповідаєте. Таке враження, ніби ми сидимо в кафе, і ви нам цікаві історії про себе розповідаєте. А від ваших розповідей мені на душі легше. Тому дякую за те, за те, що до нас виходите в ефіри. Щиро вам дякую за підтримку. Таня, Яночка, дякую вам, Київ, три сердечки. Щиро дякую, дівчатка. <clears throat> Так, Лариса, Яна, можна гриби нафарширувати фаршем? Да, і фаршем можна, і ще зверху, і сиром. Смачно. Так, Ірина, чотири сердечки, щиро дякую. Так, Таня, Яна, очень рада за вас. Еще очень люблю летом суп гаспачо. Он овощной. В Ютубе есть удачный вариант у, Серге... у блогера Сергея Калинина. Перец запекаю в микроволновке, и вместо батона можно высевок немного добавить. Щиро дякую. Так, бачу три. Три коментарі. Таня, Київ. Яночка, смачного вам, Київ. Дякую за мотивацію. Щиро, щиро вам дякую. Так, Мега, Яночка, щиро дякую вам за мотивацію. Тихої ночі. Щиро дякую. Вам також і тихої ночі, і тихого дня, і ранку, і вечора, і щоб все було добре. Так, в чому, а чому не можна сала? Це ж не вуглевод, це жир, це жир. Я калорії не рахую.
Буде перебор по жирам, вага або ростиме, або стоятиме. А якщо хто рахує калорії, то, звичайно, можна. Ви ж будете знати, скільки у вас там вийде, чого і як. А мені ні. Так. Так, так, так. <coughs> Які у вас ви... Так, Наталя, які у вас висівки з якого зерна? Ось, вівсяні висівки. Тільки такі, інші не купувала, щоб їсти. Купувала раз в аптеці, поки взагалі не знайшла висівок. Але я їх викинула. Так. Розумашечка, сердечко, щиро дякую. Е, Ельвіра, Яна, а де купували таке какао? На розетці. На розетці. Так, Оксана, вафлі офігенні, щиро дякую. Так, десь я, ще зараз гляну, де я. Де я закінчила? Так, знайшла. Лариса, я щось роблю не так, не можу до кінця зрозуміти, але у мене нічого не виходить. У мене ці розумні ваги. То все, що я на них бачу, вода тільки туди-сюди бовтається. І якщо я їм, щоб не бути голодною, то плюс. Тут же залежить, що ви їсте, розумієте? Що і в якій кількості. І якщо ви там спробували два тижні, місяць, і у вас нічого не виходить, саме краще це піти здати аналізи, бо хто знає, що там. Гадати вдома не потрібно, тому що людина, яка прибрала, да, хлібобулочне, все повністю, пече ось хлібчик з висівок, кашку якусь готує з висівок, да, дві столові ложки на добу висівок. Хоч готуйте, хоч, он, як я робила, ложку в рот вкинув, запив чим-небудь і на тому все. І якщо їсти дуже багато овочів, м'яско, рибка, сир кисломолочний, і вага не сходить, я не знаю. Це, це точно треба сходити до лікарів і здати аналізи, і хай щось підскажуть. Бо завжди, коли ми прибираємо вуглеводи, все рівно, да, прибираємо таких багато, як ми їли, там макаронів, картоплі, хліба звичайного. Все рівно хоч водичка, але ж вона сходить. Тому я не знаю, тут або ще раз передивитися харчування, просто може якось позмінювати трішки продукти. Може там перебор йде по вуглеводам, може там по жирові йде перебор. Я ж не знаю, бо я ж не знаю, як, як ви харчуєтеся. От і все. Так, все, пізніше ще продовжу. Всім тихого, мирного дня і гарних схуднень.